Усім доброго дня! До вашої уваги інформація про дисципліну «Основи наукових досліджень та технічної творчості». Дана дисципліна викладається для освітнього ступеня магістр, і в межах даної дисципліни, звісно, вивчаються базові навички щодо виконання наукових досліджень, щодо проведення експериментальних досліджень, а також методики та рекомендації щодо написання дипломної роботи. В межах даної дисципліни розглядається, зокрема, фактично інформація про знання, про теоретичний та емпіричний рівень знань, про методи та форми отримання знань, що таке синтез, аналіз, дедукція, індукція, експеримент і тому подібне. Це є базовими компонентами щодо проведення наукових досліджень і методів і шляхів, якими можна наукові дослідження здійснити. Також в межах даної дисципліни вивчаються такі поняття, які є базовими для того, щоб можна було опрацювати дані, які отримані під час експерименту. Це, зокрема, статистична обробка даних. Що таке апроксимація, інтерполяція, екстраполяція. Як з даними, які отримані під час експерименту, їх обробляти за допомогою програми Microsoft Excel, як їх приводити до відповідних наочних графіків і як виконувати апроксимацію даних. Для написання дипломної роботи в межах даної дисципліни вивчається правила оформлення літературних джерел, наголошується на тому, що таке транслітерація, які мають відмінності щодо оформлення посилань на літературні джерела, якщо це є підручник, якщо це є наукова стаття, якщо це патент на корисну модель чи на винахід. Стосовно самих наукових статей і <clears throat> наукових робіт, адже для того, щоб магістр отримав диплом магістра, необхідним компонентом є написання однієї із наукових робіт. Це або наукової статті, або виступів на конференції міжнародного чи всеукраїнського рівня із поданням тез доповідей у відповідний друкарський вигляд. Стосовно наукової статті розглядаються такі компоненти, з яких вона складається. Це анотація, основний зміст статті. Що входить до анотації? Це наукова новизна, практична значимість, мета, методика. Стосовно того, як оформляється сама стаття, правила оформлення статей, правила написання висновків, правила посилань на літературні джерела, а також правила побудови самої наукової статті. Ця дисципліна є досить таки необхідною при навчанні на освітньому ступені магістратурі, для того, щоб можна було без лишніх зусиль написати магістерську роботу і всю необхідну інформацію, яка необхідна, отримати саме в межах вивчення цієї дисципліни. Одним із вагомих аспектів на сьогоднішній день є ще поняття академічної доброчесності. Буде ознайомлена з поняттям академічної доброчесності, що це таке, в яких аспектах вона проявляється та як можна досягнути того, щоб дотримуватися усіх саме правил академічної доброчесності. Всім дякую за увагу і до зустрічі!